Всім привіт! Ви на каналі Volodymyr Kuzʹmovych, і я вас запрошую до перегляду нового відео, де я буду робити чудовий декор власними руками. Маю ось такий матеріал, це калина з такою тріщинкою. Воно повністю висохло, воно простояло в мене приблизно шість місяців, і цей матеріал повністю сухий і готовий до використання. Так класно пахне, пахне калиною, пахне самими ягодами, саме дерево. Дуже подобається працювати з різними породами, вони кожен по-своєму дуже особливі. Маємо ось такий брусочок і давайте подивимося, що буде далі.
Ось такий, друзі, получився підсвічник декоративний. Процес виготовлення ви бачили. Тут ми заливали епоксидною смолою. Нагадаю, що цей брусок — це дерево калина. Тут ми зробили сверлом Форстнера отвір під чайну свічку. Тут з алюмінієвого дротику ми зробили прапорець, серце. Можна робити будь-що, кому що цікавить, якусь букву, якусь літеру. Може бути такий знаковий підсвічник на різну тему. Ось такий він получився в мене. Дякую всім за увагу. Дякую, хто дивився. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Будемо робити ще дуже багато прекрасних речей.